Друзі, вітаю на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк, його ведучий. Сьогодні ми просуваємося далі в рейтингах професійних шести молочних продуктів. Сьогодні у нас професійний рейтинг сиру кисломолочного. Враховуючи важливість цього продукту харчування для саме українців, це наш національний продукт, я вирішив таки в п'ятницю для підписників зробити коментарі, тому що випуск і так довгий, ви побачите цікаву дегустацію, там ви отримаєте відповідь в процесі, чому там біло не так високо, як могло би бути, якби робило сир без трансглютамінази, чому ферма внизу, чому дрейфує вниз Organic Milk постійно. Детально я про це все розкажу вам у п'ятницю. Ну а решту дегустації ми таки перенесемо. Нас ще чекає вже відзняті дегустація кефіру України, дегустація сметани України і десь там вставимо дегустацію напівтвердого сиру під марками мереж. У нас залишиться тільки професійна дегустація плавленого сиру, яка ще не знята. Всі решта на вас, в принципі, вже чекають. В процесі дегустації Леся Поліщук вам повідомить, що є дуже тривожні, тривожні відомості з Франції приходять з виставки, де нібито вчені довели, що 100% трансглютамінази не деактивується при температурах не те що 65, а навіть 85 градусів. І, можливо, нас очікує в найближчий час обмеження її використання, що вдарить по таким виробникам, як Ферма і Білоцерківка Біло. Про це та не тільки про це, чому дрейфує вниз Organic Milk від місяця до місяця, від року до року, чому ферма внизу таблиці, чому біло не так, як би ви хотіли, хто у нас лідер і чому. Все це я розповім у п'ятницю для підписників з довгими коментарями. Можливо, я чогось не знаю до кінця, але є гіпотези абсолютно зрозумілі, ви зможете з ними погодитись чи ні. Тому, якщо це цікаво вам, то підписуйтесь на канал. Якщо ні, то підписників чекаю в п'ятницю, а зразу переходимо, власне, до дегустації. Ну, от можете ознайомитись, які зразки ми купили. Насправді, я особисто вважаю, що це, як завжди, більше 90% сиру кисломолочного, який випускається в Україні, вони прикривають цілих 11 виробників. Бачите, в перший раз ми взяли Богодухів. На мій особистий погляд, це спеціалісти з сиру кисломолочного. Чому? Бо вони дуже довго робили його не тільки з молока. Але вже кілька років вони стверджують, що в них продукт чистий, відповідає всім вимогам. І от, бачите, підздута трохи коробочка, але це нормально. Нормально, тому що якщо в інертному газі для кращого зберігання, чому би ні? Ти ж це саме глядачам хоч рукою махни.
Мені треба нож, ложечка.
Ну тоді зараз підеш, треба три ложечки і ножик. І зараз будемо оці от. Да. Ух ти, йолки-палки. Які люди. Заходь давай, куди? Назад! Історія.
Ну що, друзі, я вас навчив уже сир кисломолочний з трансглютаміназою відрізняти від звичайного. Не будете вірити цим запевненням, що це просто домашній такий на заводі зробили? Процес в розгарі.
Тут не перемішаєш і одна зернина досить.
Біло... А, трансглютаміназний теж, да? О. Розумієш, я про них нічого такого і не казав, ні про цю білоцерковку, якби вони не почали рекламуватися, що це вони домашні зробили.
Вже інформація, правда, вона ще не підтверджена.
А кажи голосніше.
Ну, тобто, коли між собою говорять працівники, ну, ті, хто працює, да?
Так.
Вот, але немає документального, тобто, поки не буде документального підтвердження, але говорять, що науковці вже дослідили, що трансглютаміназа при 85 не інактивується, вона надалі продовжує працювати.
Ну, по-перше, в літературі написано навіть 65 достатньо.
Але я цього ще не читала.
Це раз. Не 85, Лесь, а навіть 65.
Ну,
По-друге, якби вона не активувалась, то вже б ми трупи рахували.
ми ж не знаємо, скільки її.
Кишки склеєні.
Ну, є така інформація, вона прийшла із виставки у Франції.
Де коли хто бачив, Лесь? Розумієш? Якби зараз в Європі перестали додавати трансглютаміназу при виробництві чогось подібного, да, то це була б підтверджена інформація.
Ну і можуть, так як і трансізомери, просто зменшувати до вживання, до використання і так далі. Так, а хто наступний?
Обмежувати?
Да.
Не можу.
А хто наступний? Хай пише. Так. Український зараз. А хто це виробник?
Раз. Бачите, от 6 зразків. Один лапті і два лапті. Ну, теж проблема як з фарбованою фермою сиром, так?
А такі аж здутий, да? Виробник Бободу.
Візуально видно.
Я навіть це не можу.
І так, Леся Юрівна, формулюй. Значить, ми вважаємо, що консистенція, тобто структура зерна повинна бути не маска, далі,
Не мастка, не груба, не заварена. Не...
а повинна бути яка?
Повинна бути ніжна. Ніжна.
І розтиратися на язиці, правильно така, але не сильно маска.
<laughs> Да. Ну, ти повинна відчувати його в роті як зерно, але це зерно не повинно в тебе бовтатися як, ну, тобто, і жуєш як картошку його, грубо говоря.
Оцей творог, сир кисломолочний Organic Milk, в Америці продають з термінами там півроку і більше. Дуже інертний газ, дуже, дуже органічна продукція. Ну, побачимо на смак. От, бачите, Organic Milk якраз Леся накладає.
У нас сьогодні 11 зразків, підвищені зобов'язання.
Так, давайте це простоквашино.
Просто наше, Леся.
Ой, просто наше, да.
Їх і так багато хто за це не хоче купувати. А вони ж Данон. Данон.
Ні, вони завмирають в той момент. На стільки часу, настільки триває те відео. <laughs>
Да. Тепер вони знають, наша мама йшла у відділ якості працювати, да?
Хіба так?
Типа так.
Да, і кажуть, ходять, і як назло, нема селянського. Ну, вони завжди брали селянське, мама казала хороше. А потім такий, о, мама казала, що фаворит теж хороше, купили і обалділи. Ну, тобто дзвонили, да, казали, що дуже добре масло.
Сподобалось, да?
Ну, їм теж попало дуже свіжайше, дуже хороше.
Скажу. А я вам, дівчата, скажу більше, що одна підписниця написала: пане Максим, будь ласка, ви коли рейтинги публікуєте, то в табличку пишіть, що за продукт. Бо я роблю фото і з ним до магазину хожу. В одній кишені список продуктів, в другій, які продукти купувати по маркам, а які не купувати. Слухайте, ну це дуже висока довіра. Дякуємо всім каналам. Насвинячили трохи.
Нашу.
Ну як? Ну щоб бачили, що все повскриване, все помучене. Але ж дивіться, як чистенько, красиво. Човники наші, да? Ну що, все підписано, роздаю листочки, приступаємо. Так. Все. 10, 7. Човники підписані. Леся Юрівна, як ціним? Ще раз, для Віки і для всіх.
Цінимо по структурі зерна, по чистоті і по кислинці. Тобто вона повинна бути чистий кисломолочний смак, не перекислена, не прісна. Ну, так, по таких трьох.
Да. І ніякого броження, бродіння ніякого, ніяких сторонніх ганчірки, там бродіння неправильного.
По чистоті.
Все, приступаємо. Чаєм запиваємо. Дегустація в розгарі. Леся скаже, якщо хтось плюється творогом, це значить, що четвертий зразок попробував, да?
<laughs>
Ну скажи.
Ну, да.
Бо він який?
Ну, що я буду казати, який він? Ще ж дегустація йде. Ми ще ж не закрили, не відкрили карти.
Ну да, але всі сміються, а хто плюється, значить четвертий зразок. Ну забродив, забродив, що ж там. Леся Юрівна, ну от ми завершили два круга, два кола. От, в загальному, що ти відчуваєш?
<clears throat> Я собі вибрала еталон, дуже чистий, для мене гарний. Два абсолютно поганих сира, в тому числі броженний. В одному сирі я підозрюю, що тут, крім кислотного, є ще кислотно-сичужний спосіб виробництва.
А що він дає?
Також є нечистота, там структура зовсім інша.
Засухий він? Засухий?
Там,
Згідний, є один такий.
Дальше чути в одному зразку чути корову і сильну нечистоту в другому зразку.
Так, Віка, після Лесі є що сказати?
Що я ще можу додати?
Ти можеш додати, що кислотність збиває, да?
Все вірно.
Там різна.
Кислотність збиває.
Да, є трохи різні зразки, є такі шикардосні, є, до речі, не дуже виражені, такі не дуже виражені кислотний смак, а
Так.
Більш солодкуватий, скажи.
є, да. А є такий трохи перекислий, щипаючий, ну.
Ну такий, да. Ну всі в термінах у нас, нормальні зразки. Даже хтось насвинячив, кажу, що я. Леся, а я можу вгадати білу і ферму.
По лаптям?
По лаптям, Леся Юріївна. Тільки я, правда, не знаю, який з них хто, але точно оці лапті раз, і оці лапті два.
А я думаю, знаю.
Це біло і ферма. Біло — це білоцерковська. Ну, звичайно, знаю, але кажу.
Просто між ними є різниця, до речі, один із них чистий, вообще просто чистий і кисломолочний, тільки лапті, а другий оцей, де чи я кажу, що більше всього, що це та сичужно-кислотний спосіб.
І кисломолочний. А другий солодкий, нейтральний. Думаєш, трансглютаміназою ще сечу вкинули?
А чого? А чого ні? Може, може. І нечистота трошки є.
А сенс? А така нема сенсу, Леся.
Чому нема сенсу?
Економічно немає ніякого.
Швидше.
Ні. Для цього не буде.
Оборачуємось вам.
Слухай, ну це тоді я скажу, що ти геніальний технолог. Не просто найкращий, а геніальний, якщо це підтвердиться.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ну от зверніть увагу, що трансглютаміназа животворяща робить, які зерна сиру виходять, коли зліплює фермент докупи сивороткові білки і казеїн. Ну, ніякий це не домашній, а трансглютаміназний. Вчився? Леся, злая женщина. Тобто ти хочеш пізнати волошкове поле по присмаку корови?
Ну, це не зовсім, ну, не красиво буде так сказано, але, в принципі, да, по нечистоті молока, якщо предположити, що всі зразки, які ми дегустували раніше, зв'язувалися з оцей, знаєте, як непідмитою коровою, можна сказати.
Леся, але ж остання дегустація масла волошкового поля була добра. Ну, стоп, стоп!
Добре, але з огляду того, що останні дегустації завжди волошкове поле виходило цією немитою коровою, то у мене є такий зразок, і але якщо це буде не волошкове поле, то я їх вітаю, що вони починають перемагати.
Ну давай, який зразок? Ну, це буде... Вітаєш раз і
Бо, знаєте, як перший раз случайність, другий раз тенденція, третій раз закономірність.
тенденція, три закономірності.
Якщо буде другий раз, значить вони пішли виправлятися, значить вони займаються коровами, займаються молоком. Супер.
Ну вони коровами не займаються, але контролем якості з молока.
Ну, як це не займаються? Вони можуть виїжджати на ферми і контролювати це.
Ну то що, Леся, який?
Другий.
Другий зразок, Леся каже, що це волошкове поле.
Ану.
Ну це буде круто, бо я б в житті такого не сказав. Ну-ка.
Органік.
От тобі органік! Привіт, корова! Будеш знати.
Супер. Значить, волошкове поле другий раз не попав зразок із смаком оцієї корови.
Давай дочекаємося волошкового поля, але органік воняє коровою.
Мені так.
А знаєш чому, Леся, ще?
Чому?
Тому що вони нечесні, на мій погляд. У них на сайті заявлені маленькі обсяги виробництва молока, а обсяги продукції вони весь час збільшують. Чудес не буває. Значить, десь купують молоко і на цьому попадаються регулярно. І так, Леся Юрівна, вонючий сир кисломолочний. Поздравляємо Органік. Дівчата, пропоную номер 4, який забродив, який ми, в принципі, не можемо нормально цінити, він не витримав терміну зберігання. З дегустації знять. Леся Юрівна, не проти?
Я за.
Я за.
Це страшне.
І нам легше, то буде десятка, було 11 зразків, Вікуля, піднімай, хто там у нас.
Да. Здивуйте нас.
Ні, ну чого, слухай, це могла розгерметизація бути, наприклад.
Ні, абсолютно ні.
Ні? Хто не витримав термін?
Ах ти йоп, пересите.
Це нюхає волошкове поле.
Страшно. Ну, мені здається, що
А подивися ще раз дату. Значить, дівчата, сьогодні 19 число. Що там на даті? Я знімав це.
8.0, 22.03.
8.03.
Ні, ще в термінах.
Ну, в термінах навіть на дорогу 4 дня, я вважаю, що таким будь... Воно ж не сьогодні забродило, правильно?
Угу. Ну, воно, знаєте, що в нього такий оцей смак броженості, як ото недоохлаждаєш творог і пакуєш його. І оце це бродіння від недоохолодженості.
Тобто реально там є робота технологів, як була, так і є.
Ну, мені так здається, да, бо це більше всього, що звідси.
Ну, окей. По-любому ми його з дегустації просто знімаємо, і вони можуть вдихнути вільно, ми їх в цьому році до дегустації не залучаємо сиру кисломолочного.
На жаль, бачите, як не пройшлося в нас перший раз тенденція, <laughs> чи це перший раз случайність, другий раз тенденція не пройшла.
Будемо дивитися, ні, ну вони залишаються і по маслу, і слухай, скоро кефір будемо їх пити.
О.
Леся Юрівна, ну це тобі не сир, не масло, сир кисломолочний, да? Не напівтвердий.
На.
Давай, лапті хоча б. Визначиш, де чиї лапті?
Тільки по чистоті.
Тільки ну то кажи, у нас лапті є біло і ферма, це всі знають, да? Бо вони такі дебелі.
Да. Угу.
Шмати такі дебелі. І ти вважаєш, що чисті лапті це хто?
Це Білоцерківка, бо вона завжди була чиста і добра, тільки просто лапті.
А безвкусні лапті?
А той безвкусний, несмачний і навіть чуть-чуть сторонній такий присмак нечистоти — це ферма. Дев'ятий.
Ферма лапті.
Да.
Ну давай, ферма який номер?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Ось дев'ятий ферма. Ну, лапті легко визначати, тільки важко визначити, які чиї лапті. Леся Юрівна, браво, ферма. Білоцерківка, як завжди, лапті, да?
Ні, да, але наскільки чистий, да.
Трансглютаміназа рулить. Але смак чистий. Чиста трансглютаміназа з молочком. Так, Леся засміялась, сказала, що вона п'ятий зразок, у неї найкращий. Чи це ти жартуєш, да?
Да.
Найкращий.
Ні, найкращий, найсмачніший.
І він тобі сподобався, і хто це такі?
Так?
Молокія?
Так, молокія бомбезний.
Бо почекай, де же ми ж не бачили ще.
То що, ви мені не вірите, чи що?
Ні. Ти масло їх бачиш? Молокія, Леся Юрівна вас поставила на перше місце.
Ну що ж, до вашої уваги мокрі протоколи з печатками трьох дегустаторів. Зверніть увагу, насправді трошки розкидані результати, тому що дегустація хороша, дуже багато хороших зразків. Ну, звичайно, жалко волошкове поле, але, і ще раз, сир кисломолочний в Україні класний. А на цьому все на сьогодні. І ще раз, чекаю підписників в п'ятницю. Для них у нас є і вікторина, і призи, призові питання, сподіваюся, цікаві, і пояснення, чому на сьогодні рейтинг має саме такий вигляд, що відбувається з виробниками і чого від них очікувати в майбутньому. От, тому підтримуємо Збройні Сили України. У кожного воюють або брати, сестри, або друзі, або знайомі. В ідеалі, якщо сумніваєтесь, куди донатити гроші, наберіть їх, напишіть їм, і буде приємно. І допомагайте безпосередньо їм. Слава Україні, слава Збройним силам! До наступної зустрічі!